Привіт, друзі! Ви на каналі Хмаринка Science, і сьогодні ми з вами поговоримо про перепис зіркового населення, який став можливий завдяки телескопу Gaia, а також про зоретруси. Влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Нещодавно Європейське космічне агентство опублікувало найдокладніший атлас Чумацького шляху, що містить детальний опис майже один і вісім мільярдів зірок, розташованих у нашій галактиці. Нові дані, зібрані та передані на Землю космічним телескопом Gaia, дозволили астрономам з безпрецедентною точністю не тільки обчислити масу та виміряти температуру кожного зі світил, а й розрахувати його вік, орієнтовний хімічний склад та інші основні параметри. Принагідно вчені виявили, що біля поверхні зірок нерідко відбуваються зоретруси, і описали їхню природу, а також склали практично вичерпний каталог подвійних зіркових систем, яких у складі Чумацького шляху нарахували понад вісімсот тисяч. Я назвав би отримані дані тихою революцією, каже співробітник Паризької обсерваторії, адже ми отримали докладний опис сотень мільйонів зірок, про який раніше навіть мріяти не могли. А як би ви назвали цю подію для світової спільноти, напишіть про це у коментарях. Всегалактичний перепис населення апарат веде із січня дві тисячі чотирнадцятого року. В арсеналі обсерваторії всього три прилади. Астрометр визначає космічні координати світил. Фотометр заміряє інтенсивність випромінювання, а доплерівський спектроскоп дозволяє розкласти промені на складову і зробити висновок про хімічний склад конкретної зірки та її температуру. Одне з найнесподіваніших і найгучніших відкриттів полягає у тому, що Gaia виявилася здатною реєструвати зоретруси. Це сейсмічні вібрації на поверхні світил, хоча спочатку такого завдання перед телескопом не стояло. Кілька років тому астрономи вже описали так звані радіальні коливання, які періодично змушують зірки то набухати з одного боку, то знов стискатися, проте їхня загальна куляста форма при цьому зберігається. Тепер же загалом, за вісім років роботи, обсерваторія зафіксувала вже понад тисячу екзотичних зоряних потрясінь іншої природи та абсолютно несумісних масштабів. Ці сейсмічні поштовхи настільки потужні, що від епіцентру по короні розходяться велетенські цунамі, речовини, що змінюють саму геометрію світила. А я хочу нагадати вам, що саме ваші підписки та вподобайки допомагають розвитку нашому каналу та україномовного Ютубу. Якщо ви не підписані на наш канал, то обов'язково зробіть це, щоб не пропустити нових відео.
Отже, зоретрус – це несподівана зміна форми зірки. Цей феномен значно складніший, ніж вже знайомі нам пульсації. Вивчаючи потрясіння важких об'єктів, а саме нейтронних зірок та білих карликів, ми зможемо краще зрозуміти, як поводиться матерія в умовах екстремального тиску. Зоретруси дають нам рідкісну можливість побачити, що відбувається всередині зірки. Сам феномен зоретрусів астрономи пророкували давно, але завдяки телескопу розрахунки вдалося підтвердити експериментально. Ми стали набагато частіше їх помічати, кажуть астрономи. Крім того, трясе, як з'ясувалося, навіть зірки, де начебто за розрахунками астрономів це просто неможливо. А отже, в теорії та моделі доведеться вносити якісь зміни. Речовина, з якої складається та чи інша зірка, може багато розповісти про її історію. Річ у тім, що в результаті Великого вибуху з елементарних частинок народилося лише два найлегші гази – гелій і водень. Із них і сформувалися перші зірки. Важкі хімічні елементи, зокрема й метали, народжувалися вже в надрах за умов величезної температури і надзвичайного тиску. Вмираючи, зірка викидає залишки своїх речовин, з яких формуються нові зірки, всередині яких народжуються ще важчі елементи. Напрямок та порядок цього ланцюжка перетворення вченим добре відомий, тож хімічний склад небесних тіл можна порівняти з їхньою Д Н К, оскільки він несе важливу інформацію про їх походження. Проаналізувавши, з яких елементів складається та чи інша зірка, можна розрахувати, де і коли вона спалахнула і як опинилася там, де зараз. А зіставивши дані безлічі зірок з різних куточків чумацького шляху, можна отримати досить точне уявлення про історію та еволюцію нашої галактики. Ми звикли думати, що зірки – це щось вічне, незмінне, а наша галактика – таке собі зіркове містечко. І в астрономів давно є точна та докладна карта цього міста, але це не так. Насправді Gaia – перший телескоп, технології якого дозволяють вперше нанести на карту наш куточок Всесвіту. У вигляді додаткового бонусу можна навіть побачити, як деякі з зірок злегка різняться за яскравістю. Найважливіший розділ Чумацького атласу – два нових космічних списки. Перший є найбільшим і найдокладнішим з коли-небудь складених каталогів подвійних зірок. Їх у нашій галактиці нарахували вже приблизно вісімсот тринадцять тисяч, розрахувавши для кожної зіркової пари масу та змоделювавши еволюцію системи. Другий космічний каталог перераховує та класифікує астероїди і інші космічні тіла, що блукають чумацьким шляхом. Таких астрономам відомо вже сто п'ятдесят шість тисяч. Таким чином, за своє недовге життя Gaia вже зробила у цій галузі більше відкриттів, ніж до запуску обсерваторії було зроблено загалом за два століття. Дякую за перегляд відео. Далі буде багато чого цікавого зі світу науки та астрономії. Поставте вподобайку до цього відео і підпишіться на канал Хмаринка Science, а ми з вами вже незабаром почуємось.